Доброго дня, шановні земляки. Ми сьогодні у Великій Рогозянці. З ким ми розмовляємо?
Е, Сімейний доктор <clears throat> Вигідний Борис Володимирович.
Борис Володимирович, я нарешті вас бачу, скільки в інтернеті з вами спілкуємося, ви дуже прогресивна людина. Скажіть, а що от сьогодні ми в вашому медзакладі, можна сказати, вперше за часів його відкриття? Ви задоволені тим, яке тут приміщення?
Е, Задоволений. Ми вже тут чотири роки, <clears throat> приміщення, вся е, апаратура в нас є, кардіографи гарні, е, лабораторії, е, аналізи робимо, аналіз крові на цукор.
Тобто всі аналізи тут основні можна робити.
Так, так, всі аналізи є.
А що сьогодні? Я проїздив поряд і бачу, що якась швидка не наша.
Е, с- Сьогодні до нас приїхали лікарі обласної лікарні, ем, гінеколог, УЗІ ем, і е, терапевт.
Ага. Скільки людей сьогодні ви обслуговуєте в Великій Рогозянці?
Е, вс- е, Всього я обслуговую дев'ятсот двадцять три чоловіки. Всього в мене декларація.
Таки багато.
У Великій Рогозянці, е, ну, мало людей залишилось, е, чоловік двісті тридцять, м, без е, тимчасово переміщених. Е, Гуріновка сто сімдесят чоловік, Сковородинівка двісті п'ятдесят, Цапівка десь сто, сто вісімдесят, Мала Рогозянка і Перемога. Це всі села мої.
Дякую, дякую. І з вашими гостями поспілкуємося. Доброго здоров'я. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Е, Лікар-гінеколог, обласна клінічна лікарня, м, е, Стрюков Дмитро Владиславович.
А як вас звати?
Е, Ми сьогодні приїхали до Великої Рогозянки по програмі сто відсотків життя.
Тут яка ситуація? Дивіться, сільські жінки завжди дуже до себе такі, вони, ви, ви це підтвердите, сільські жінки до себе дуже, ну, такі невимогливі до себе.
Так, так.
Вони більше, мабуть, по господарству, родинам таким от наділяють увагу. А собі мало. От скажіть, от дуже важливо сьогодні приїзд жіночого лікаря.
Е, Звичайно, звичайно, ми проводимо е, діагностику, цитологічне дослідження, е, ультразвукове дослідження, ну і загальний осмотр.
Не вперше і не тільки в Великій Рогозянці. Де ви вже були на території Золочівської громади або Богодухівського району?
Е, Ми по пів, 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 да, пів, пів, півроку назад е, ми обслуговували по- повністю Золочівський район, Івашки, Одноробівку, то есть е, Олександрів, Олександрівка.
Півроку. Та розмовляйте як можете, то не страшно. Mm. Півроку то назад там також стріляли, ви туди їздите.
І ми туди їздили, да, от Одноробівка, е, да, Івашки.
І важке, я тільки що звідти там гримить, їй Богу, я вам кажу, як є.
Е, Так, поэтому ми там працювали, да.
І ви там працювали, ви знаходили там час. Велика вам шана і подяка від місцевих жителів. Я взагалі вважаю їх героями. Тепер буду думати, що і ви також герої. А скажіть ще, хто з вами приїхав сьогодні?
Сьогодні приїхав терапевт, ну і медсестра для збору аналізи, то есть глюкоза.
От, оце я дивлюся, там якісь ліки, щось, да?
Ваші речі. Тобто це не просто приїзд, це, як завжди, сто відсотків життя. Вони приїздять з якимись медикаментами, з якимись речами дуже потрібними людям.
Так.
Дякую вам. Дай Бог вам здоров'я.
І вам. І вам дякую.
Дякую вам. Я не знаю, як вас дякувати, що ви залишаєтесь з нашими людьми. Ви нікуди не поїхали, ви залишились тут. Це справжні сімейні лікарі. Сімейний, так воно звучить класно.
Сімейні. Сімейні.
І ви назвали майже тисячу людей, ви сьогодні обслуговуєте.
Так.
Значить, вас поважають люди.
У нас минулого разу гінеколог виявив дві патології в жінок. Ем, і вже вони прооперіровані в обласній лікарні.
Це те, що пів, півроку тому ви приїздили сюди, так?
Так, так.
І отак, да. А, ну, ми не називаємо прізвища ні в якому випадку. Скажіть, тут патологія дуже ж така небезпечна.
Да, ну, фіброміома одна, а друга поліп шийки матки.